В цьому ролику ви дізнаєтесь, як зробити так, щоб вже не ви були зачинені в одній кімнаті з монстрами, а монстри були зачинені в одній кімнаті з вами. Погнали!
Гном. Виглядає як гном, має 20 хп, дуже дрібний і завжди рухається гуртом, по 4 гноми. Якщо при вас є лут, він нападе на нього. Якщо він вас зустрів, а ви без лута і поруч немає цінних речей, то він атакує вас. При ударі наносить 10 хп шкоди. Він дуже слабкий, але його завдання в тому, щоб відволікти вас від основних цілей, від великих монстрів і також поруйнувати вам лут. Зазвичай їх не уникають, а просто розбивають о підлогу або викидують подалі. Дуже важливо це зробити швидко, щоб під час бійки до вас не підкрались монстри побільше. Спавняться по 4 штуки, піднімаються без прокачки сили. Peeper або око. Стаціонарне око, яке висить на стелі. Активується, коли ви заходите в кімнату і фіксує на собі ваш погляд. Якщо ви будете утримувати свій погляд на ньому більше, ніж 3 секунди, починає завдавати дамагу приблизно 2 хп в секунду. Найкращою порадою тут є одразу розірвати контакт, зачинити двері, заховатись за тачку або навіть закрити око предметом, який ви несете. Спавниться одне на кімнату. Після фінального екстракшену дуже швидко респавниться, тому команда, яка тікає до автівки, може багаторазово потрапити під його вплив. Апскрім або верещащий крикун. Веречунший. Маленький швидкий повзун зі спотвореним обличчям. Зазвичай спавниться один, але можливі випадки, коли спавниться одразу два. Тригериться на гравця, якщо бачить його, пронизливо верещить, хапає і відкидає гравця, наносячи 10 дамагу і оглушуючи на 2 секунди. Може повторити свою атаку, доки жертва приголомшлива. Якщо він один, то проблем мало, 50 хп можна збити навіть маленькою річчю. Але кілька верескунів по черзі можуть оглушувати і атакувати безперервно. Найбільш небезпечний в приміщеннях з лавою, проваллями і кислотою. Гарна порада. Якщо вас атакує верескун, сядьте до стіни спиною. Ви відіб'єтесь від стіни і вдарите верескуна. Наступний у нас це Бенгер. Невеликий череп з динамітом. Хаотично блукає по локації, часто групою з трьох. Тригериться, коли вас бачить, або отримує удар. Він запалює свій гніт і біжить до найближчого гравця. При вибусі наносить шкоди в 30 хітпоінтів, плюс відкидання. Тримайте дистанцію, знищуйте його здалеку, хапайте і кидайте якнайдалі, бажано в інших монстрів. Не дайте кільком з них вибухнути одночасно біля вас.
бо навіть один вибух призводить до вибухів інших. Спавняться по три. Вибух шкодить вам, іншим істотам, а також предметам. Наступний Spewer. Блювальник, риготник. Це як маленька дитина, якщо ви знаєте, про що я. Має 65 хп, виглядає як пуголовок і блює зеленою кислотою. Як тільки він бачить гравця, то одразу летить на нього. І потім є дві опції: або він починає блювати здалеку, або присмоктується до обличчя. Шкоди не наносить, але змушує періодично блювати зеленим. Блювота завдає 10 шкоди. Всім у зоні ураження. Гравцям, монстрам, предметам. Не дайте присмоктатись, збийте його в польоті ударом або схопіть, він злякається і відлетить. Якщо ж він сів на вас, відверніться від союзників і луту і різко перекотіться, щоб його струсити. Спавниться по одному. Щоб його захопити, треба третій рівень прокачки сили. На черзі у нас Bowtie, метелик, краватка-метелик. Велика біла грудковата істота, яка повільно рухається, доки не побачить гравця. Після того, як він побачить гравця, він видихає потужний порив вітру, який штовхає гравця. Якщо тебе притискає до стіни, то знімає 5 хп за секунду. Тому почули його рев, мерщій за укриття або вбік, щоб прервати пряму лінію атаки. У ближньому бою не міцний і має всього 100 хп, що легко знімається декількома ударами або пострілами. Загалом його краще оминати, ніж ризикувати бути притиснутим. Також його вітер пошкоджує і інших монстрів поблизу, цим можна скористатись. Для того, щоб його підняти, треба сьомий рівень сили. Після своєї атаки він стрімко біжить у невідомому напрямку. Хайден. Невидимка. Майже невидимий примарний ворог. Видно його сліди на підлозі і димок, яким він видихає. Тихо нишпорить рівнем. Коли ви потрапляєте в його поле зору, він женеться за вами і потім хапає вас. Не наносить ніякої шкоди, але відносить дуже-дуже далеко і може бути небезпечний тим, що занесе вас у кімнату з іншими ворогами або викине в кімнаті з ямою. Ви можете використовувати силу 4 для того, щоб його знищити, або маленькі предмети. Ваші друзі можуть вас врятувати, якщо вихоплять з його рук. Animal або Тварота. Дивне шестиноге створіння, яке, коли бачить вас, починає панікувати, носитись навколо, руйнувати всі цінності і бити інших монстрів.
Пошел.
Наносить більше паніки, ніж шкоди. Якщо ви підніметесь трохи нагору, він не зможе вас дістати.
Не встигну.
Для того, щоб його підняти, потрібна четверта сила. Може бути небезпечна тільки якщо поруч є інші сильні вороги.
Все. Тримаю, відпускай, відпускай, відпускай.
Apex Predator або Качка. На вигляд миле каченя, яке ходить за гравцем і байтить, щоб той його взяв. Насправді це мімік, який чекає того, щоб трансформуватись. Якщо ви його берете або наносите йому шкоду, він моментально перетворюється на крилату тварюку і кусає до 3 разів за секунду, наносячи по 10 дамагу за один укус. У пасивній формі вона не шкодить гравцю і її легко можна знищити за допомогою казанів, унітазів, екстракшенів або ями. Якщо ж ви її загрили, то треба якомога швидше розірвати дистанцію. Також можна спробувати втекти від неї по колу, іноді це працює.
Чіф, Шкрек, малий жаб'ячий монстр, який повільно стрибає, доки не побачить гравця. Після того, як бачить гравця, посміхається, прицілюється і атакує. Атакує саме туди, де гравець стояв, тому від нього легко увернутись. Стрибає, розмахуючи ножами, і кожен удар знімає 10 хп. За один стрибок може влучити декілька разів. Після стрибка дуже вразливий, тому його можна підняти з рівнем 9. Також легко знищується маленьким предметом. Mentalist. Маленький літаючий іншопланетянин. Тихо шукає гравців, має поганий зір і слух, але може телепортуватись по рівню, тому будьте обережні. Виявляє гравців і починає свою псі-атаку. Спочатку він підвішує всіх у повітря, а потім швиряє всіх додолу, наносячи при цьому 50 шкоди. Його можна підняти з силою 4, а також знищити невеликими предметами. Rugrat або Малюк. Нишпорить по рівню, поки не знайде гравця. Коли ж бачить гравця, одразу біжить і шукає собі зброю. Без зброї не нападає. Хапає цінний предмет і кидає його у гравця. Чим більше предмет, тим більше шкода гравцю. Його можна підняти з рівнем сили 4 або вдвох без прокачки сили. Також його можна знищити якимсь невеликим предметом. Знищення невеликих монстрів за допомогою цінних предметів завжди економічно вигідне, тому що сфери коштують набагато дорожче, ніж ці предмети. Shadow Child – висока тонка постать дитини, яка телепортується по рівню і при цьому лунає зловісний дитячий сміх при його появі. Тривалий зоровий контакт з гравцем провокує атаку, підскакує з криком «Йоінк» і завдає 30 шкоди, відкидуючи вас назад. Гравець отримує оглушення і може отримати ще додатковий урон від падіння. Найлегше це просто уникати його, не дивлячись на нього, але також ви можете його атакувати. Зазвичай він зникає до того, як ви нанесете якусь шкоду для нього. Найкраще для атаки використовувати зброю. Клоун – старовезний монстр з великими ногами. Хихоче і патрулює місцевість важким кроком. Може бачити гравця, а також чути на невеликій відстані. Має дві атаки. Перший – це лазерний промінь, може зняти 100 хп, і другий – це удар ногою, знімає 60 хп. Що перший, що другий легко уникнути. Лазер легко уникається, знаючи, що він постійно цілиться вам у голову. Якщо ви при початку пострілу стояли, то присядьте. Лазер пройде над вами. Якщо ви сиділи, то вам треба перескочити лазер. Удар ногою теж уникається стрибком. Також можна використовувати лазер клоуна як зброю проти інших монстрів. Клоун має 250 хп і для його підняття треба 13 сила, але при цьому він легко вбивається середніми предметами. Headman або голова. Велика літаюча голова, яка має висувну щелепу. Активно патрулює місцевість, шукаючи ціль. При цьому її дуже важко почути, тому що вона не видає особливо сильних і гучних звуків. Інколи час від часу чавкає щелепами. Але при тому, як вона помічає гравця, відбувається звуковий сигнал, вона верещить і починає стрімко летіти в атаку. Має дуже потужні атаки, один укус завдає 50 шкоди і накладає оглушення. Після своєї атаки знову намагається атакувати. Дві атаки підряд вб'ють непрокачаного гравця.
Huntsman. Мисливець. Має 250 хп. Сліпий стариган з рушницею, дуже тихо ходить, як наче з тростиною, але при цьому має надзвичайно гарний слух, тому будьте обережні з вашими мікрофонами. Будь-який гучний шум, слова, кидок, відкриття дверей, і він стріляє в той бік. Його постріл зносить 100 хп, і потім він 2 секунди перезаряджається. Для підняття треба 9 бустів сили. Але є цікавий трюк. Huntsman дуже погано ходить по сходах і постійно з них падає, тому можна підстерегти його біля сходів, щоб добити після падіння. Ріпер. Опудало. Як тільки гравець попадає в її поле зору, верещить і біжить вперед, розмахуючи лезами. Якщо атакувати її спереду, то вона запросто вибиває вашу зброю з рук, тому атакуйте її ззаду або збоку. Кожний її удар наносить 10 дамагу. Також, якщо на її шляху буде ваш візок, то вона все в ньому знищить. Вона дуже повільна, тому від неї можна втекти, забігши за кут і одразу сховатись. Вона, скоріше за все, вас не помітить. Для того, щоб її підняти, треба 9 бустів на силу. Роуб – висока постать в чорній мантії і білій масці. Патрулює локацію, має зір і слух, але також має особливості. Якщо гравець, який бачить Роуб, буде дивитись на Роуб, то вона буде мати величезну швидкість. Якщо ж він розвернеться від неї і не буде її бачити, то вона знову повертається до швидкості патрулювання і прямує за гравцем. Тому на цій швидкості навіть без прискорення її можна легко обігнати і заховатись. Також має дві атаки. Стоячи зносить 100 хп і навприсядки зносить 50 хп. Для того, щоб її підняти, треба 13 бустів на силу, а також Роуб має 250 хп. Trudge. Громило, велетенський червоно-чорний монстр, який дуже повільно і гучно пересувається по локації. Після того, як він вас бачить, починає свою атаку. Його атака притягує всіх гравців гравітаційною хвилею до себе. Після цього він б'є своїм молотом, наносячи 100 дамагу всім в зоні ураження. Має 500 хп, а для того, щоб його підняти, треба 13 бустів на силу. Хоч в нього дуже сильна зброя і дуже багато хп, його дуже легко уникати, так як чути і видно його дуже далеко. На цьому в мене все. Я знаю, що я сильно-сильно запізнився з цим відео, але що поробиш, таке вже життя. Якщо вам сподобалось, напишіть коментар, можливо, ви ще знаєте якісь подробиці. Також, якщо вам треба ще таких відео, або якихось корисних порад, або як уникати чогось, або як добитись чогось, пишіть в коментарях і, можливо, я це теж запишу. Дякую всім за увагу, ставте лайк, всім пока!